Так.
Є інформація про те, що найвищий представник Російської Федерації при Європейському Союзі Кирило Логвінов може бути шпигуном. Таке, принаймні, припускають німецькі ЗМІ. За даними журналістів видання «Шпігель», Логвінов працює в Брюсселі на службу зовнішньої розвідки під дипломатичним прикриттям. У Бельгії не виключають, що деякі інші російські співробітники представництва також можуть таємно працювати проти інтересів Євросоюзу. Водночас від прямих коментарів щодо діяльності Логвінова у Брюсселі відмовилися. Ну і зрозуміло, що поки що, доки вони не перевірять.
Е, з- Знаєш, є ще інформація взагалі про е, скільки їх в Європі. Росія наполовину втратила здатність шпигувати в Європі після висилки понад чотириста офіцерів російської розвідки з міст по всій Європі і арешту кількох таємних е, шпигунів, які видавали себе за цивільних. Якщо говорити про кількість, то близько вісімдесяти російських шпигунів перебувають в Швейцарії. Це п'ята частина від кількості агентів Російської Федерації, які шпику- шпигують в Європі. Ну а щодо методів, то нещодавно з'ясувалося, що Росія шпигує за європейцями, встановлюючи на своїх посольствах різноманітні антени. Про це пише Р Б К Україна в Telegram.
Ну і нещодавно, я нагадаю, була історія теж зі шпигунами у Польщі. Це так само те, що було викрито, поляки зараз проводять перевірку. І зараз в Польщі, до речі, дуже активно взялися за російських шпигунів щодо їхнього виявлення, щодо їхньої діяльності. І все це зумовлено тим, що йдуть, йде війна в Україні повномасштабна.